Доброго дня, компанія «Автопарк». В нас нове чудове надходження B M W п'ятої серії. Це в нас п'ятсот двадцять п'ята з трьохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач та на задньому приводі. Ось в такому чудовому сірому кольорі. Візуально та П Л К П взагалі без нарікань. Автомобіль в дуже класному стані. Встановлені ось такі круті оригінальні легкосплавні диски з зимовою гумою. Спереду та ззаду настановлені парктроники. Е, також є камера заднього виду. З технічного боку автомобіль повністю обслугований, замінили повністю всі форсунки, відреставрували топливну систему, замінили Т Н В Д, все як потрібно. Перейдемо до салону та до комплектації. Тут нас зустрічає безключовий доступ, всередині ось такий світлий салон шкіряний з комфортними сидіннями. По салону взагалі без нарікань, салон в дуже класному стані. На автомобілі триста п'ятдесят тисяч кілометрів рідного пробігу, електропакет повністю по переднім сидінням, пам'ять передніх сидінь, електропакет по усім вікнам, електрорегулювання бокових дзеркал, утримання в полосі, адаптивний круїз, датчик світла, мультикермо, широкий дисплей, підігріви передніх сидінь та клімат-контроль. Все, що треба, тут все є. Також електрорегулювання руля. Перейдемо на задній ряд. Ось так виглядає задній диван. Салон просто в дуже класному стані, на свій пробіг, взагалі без нарікань. І з приємного у нас є люк. Всі функції по салону працюють, також присутній електропривід багажника. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!